Якщо казати в сучасному розумінні слова мобілізація, то це все-таки пов'язано з формуванням масових армій, а це період Великої Французької революції. Це levée en masse, тобто збирання під прапори масове, це все-таки пов'язано з загрозою для республіки тисяча сімсот дев'яносто другого року.
Тоді там панувала ідея, що оскільки революція перемогла і громадяни отримали від держави якісь права і гарантії, але відповідно від них почало вимагатися те, щоб вони брали участь у захисті своєї держави. А тоді на революційну Францію з усієї Європи зібралася монархічна коаліція для того, щоб на неї напасти. І недарма в Марсельєзі, це сучасний гімн Франції, який написаний був ще в ті роки, там навіть слова такі є, що до зброї громадяни формуємо батальйони. І в тисяча сімсот дев'яносто третьому році, коли цей масовий призов оголосили, то вони підняли кількість війська до півтора мільйона осіб навіть. Це була, мабуть, перша найбільша армія в історії Європи.